Миру Божого, дорогоцінні, яку церкву помазує Бог, яка церква правильна, там, де краєугольним каменем являється Ісус Христос, і там, де фундаментом являються апостоли. Та церква, яка несе спасіння людям, яка приводить людей до Господа, та церква і помазана Богом. Саме Ісус Христос, прийшовши на землю в ізраїльський народ, який був Богом обраний майже 2000 років, Господь облічав цих священиків, фарисеїв, садукеїв, що вони є кодло гадюче, тому що вони самі не спасаються і нікого не спасають. Тому Ісус Христос, розмовляючи з Никодимом, казав: якщо ти не народишся згори, ти Царство Божого не побачиш. Тому для Бога цінна та церква, в якій йде спасіння душ людських. Тому для того Господь створив церкву тут на землі, щоб прикладались люди і спасали. Тому там, де діє Дух Святий, там, де краєугольним каменем Ісус Христос, там, де фундаментом апостоли, там.